Counter-Strike, Condition Zero.
Не знаю, як це описати, але є якийсь технологічний інтерес, який спонукає мене лізти в старі ігри. Спробую пояснити. Коли індустрія вже існує стільки років і переживає просто черговий свій етап, то створено вже достатньо багато шаблонів. Наприклад, маємо F P S мультиплеєр шутер. Що для цього потрібно? Ну, потрібна таблиця очків, рахунок на екрані, звичайно, F P S механіки, система лобі, на якій це все буде триматися, голосовий чат, просто чат з розділенням на декілька каналів, як глобальний, по команді чи по скваду, в залежності від того, наскільки це великий шутер. Також нам потрібне головне меню. А яке ж може бути головне меню? Ну, звичайно ж, нам потрібно якогось персонажа поставити, це має бути сцена з персонажем. Зверху мають бути кнопки для перемикання між розділами. Один із них обов'язково має бути про прогресію, інший про налаштування, куди без них. Всі інші наповнити якимось контентом про гру. Ну, десь праворуч впихнути ту саму систему лобі для того, щоб можна було приєднатись до друзів. І тут питання. А як виглядав шутер тридцять років назад? Невже там було те саме меню, але з низькополігональним персонажем? Чи була там система лобі, чи була там прокачка? Як це все взагалі відбувалось? Десь з такими, але менш зумерськими питаннями я почав лізти в старі ігри. І от коли ти живеш в світі, де вже більше двадцяти років існує така франшиза, як Counter-Strike, то поняття про те, що це таке, вже достатньо стале. Це шутер п'ять на п'ять з достатньо примітивними F P S-механіками, купою обмежень, тому що він не сильно еволюціонував з часу свого створення. Головний сценарій якого це закладення бомби, лобі, змагальність, тепер уже кейси. Всі знають, чого очікувати від Counter-Strike. Тобто така собі гра, в якій в головному меню три кнопки: вийти, налаштування і приєднатись до лобі з сценарієм закладання бомби. А тому факт того, що колись існував сюжетний Counter-Strike, в якому була повноцінна кампанія з катсценами і діалогами, мене дуже здивував, коли я про це дізнався. І так, я буду робити вступи настільки довгими, наскільки мені захочеться. Це ж мій канал. Для нових глядачів, це відео рубрики «Стаю олдфагом», де я проходжу і роблю огляди на ігри в хронологічній послідовності. Роблю я це, оскільки через свій вік пропустив багато важливих та впливових для ігрової індустрії тайтлів і хотів би з ними ознайомитись. Зараз ми на дві тисячі четвертому році, і в цьому році я вже пройшов і зробив огляди на джі ті ей San Andreas, Battlefield Vietnam, Half-Life два, Doom три та Counter-Strike Source. Можете зацінити на каналі.
Загалом контекст серії Counter-Strike на момент дві тисячі четвертого року я описав у відео про Counter-Strike Source. Чого там немає, так це історії розробки Counter-Strike Condition Zero, яка насправді доволі довга, складна і з купою переносів. Розробка розпочалась у двохтисячному році компанією Rogue Entertainment під контролем Valve, власників серії Counter-Strike. Condition Zero спочатку замислився як нова частина популярного шутеру Counter-Strike. Вона була представлена на Е три у травні дві тисячі першого року. Того ж року відбулось закриття студії Rogue. Valve вирішили передати гру Gearbox Software, компанія, яка раніше вже випустила спільно з Valve кілька нових окремих частин Half-Life, таких як Half-Life Opposing Force і Half-Life Blue Shift, а також брала участь у підготовці комерційного варіанту оригінальної ка ес та інших спільних проектах. Гра була повністю перероблена, були додані деякі покращення в рушій, такі як підтримка альфа-канала для текстур, а також загальна деталізація текстур, завдання якої було в тому, щоб компенсувати невисоку роздільну здатність вхідної текстури, накладаючи поверх неї текстуру з деталями та жорсткістю об'єкта. Крім того, було створено однокористувацький режим і додано нові види зброї. Вихід кілька разів відкладався після пропуску дедлайну у дві тисячі другому році. Розробка була передана компанії Ritual Entertainment. Ними ж гра була у свою чергу повністю перероблена. Були створені двадцять незв'язаних один з одним сюжетних місій, в яких гравець грав би на різних локаціях з спецназівцями різних країн, борючись з тероризмом. А мережевий режим мав стати просто додатковим режимом, який розроблявся паралельно з версією Counter-Strike для Xbox. Очікували, що випуск відбудеться в дві тисячі третьому році, однак попередні відгуки тестерів показали результати, що не задовольнили Valve, і було вирішено знову передати розробку іншій компанії Turtle Rock Studios. Співробітниками цієї компанії було повернуто версію Gearbox та продовжено роботу над нею. Був написаний новий штучний інтелект для напарників і ворогів. Протягом усього виробництва вихід час від часу переносився. Гра могла вийти в дві тисячі другому, в дві тисячі третьому, але врешті-решт вийшла в дві тисячі четвертому, і варто враховувати, що в межах цих років дати теж переносили. Крім всього всього, на випуск гри могла вплинути судова суперечка між Valve та Vivendi, а також злиття в мережу ранньої версії Condition Zero разом з Half-Life два після інциденту зі зломом комп'ютерів Valve, який трапився в дві тисячі третьому році. Зрештою, всі роботи над грою були завершені, і доопрацьована сюжетна версія від Ritual була випущена як окрема гра в комплекті з основною і отримала підзаголовок Deleted Scenes. Саме про неї я й хотів поговорити.
Span the globe, defend freedom. New multiplayer maps. Explosive single-player missions. Counter-Strike, Condition Zero.
А тепер час поговорити про сюжет. Хоча насправді сюжета немає, кожна місія — це свій окремий маленький сюжет. По суті, вони дуже коридорні, в них навіть є підзавантаження між міні-рівнями, тобто кожна місія — це не цілісний рівень, це кілька підрівнів, між якими у вас буде збереження завантаження, так як це було, наприклад, в Half-Life два. Кожній з них є якийсь трошки кінематографічний вступ, навіть з діалогами, зав'язка сюжета, як то, наприклад, політ на гелікоптері кілька разів, або, наприклад, такий прикольний вступ, як коли вас з кейсом викидують біля угрупування і ви мусите принести кейс босу цього угрупування. А тоді тільки починається основний ігровий процес, тобто бігати по коридорам і вбивати ботів. Так, як ви могли зрозуміти, гра достатньо одноманітна і насправді вона втомлює. Більше однієї-двох місій, якщо я не помирав і мені не потрібно було нічого перепроходити, я зараз пройти не міг, просто бо на третій мене точно починало нудити від одноманітності. Якщо говорити про її атмосферу, то я б більше сказав про її відсутність, бо насправді це відчувається для мене, це відчувається як справді набір якихось онлайн-мап з більшою кількістю коридорів і розставленими ботами. Тобто на сучасний лад це навіть трохи нагадує якісь ей ай мапи з Counter-Strike два в майстерні Steam, де люди тренуються перед тим, як грати там змагальний чи Faceit. Проте не думайте, що в ігроладному плані все прям так погано, бо там насправді були місії і ігрові механіки, які все ж таки відрізняють цю гру від звичайного Counter-Strike один і шість, де студія справді постаралась зробити з Counter-Strike повноцінний шутер. Просто про це ми поговоримо в розділі про ігролад. Проте місця, де атмосфера трошки проглядається, я б сказав, що це про місію Ханкагай, якщо я правильно кажу. Це про місію в Японії, місії на сніжних мапах і, напевно, європейських. Це такі місця, де відчувалася атмосфера, бо мені найменше сподобались мапи, сеттингом яких є чи то Африка, чи Близький Схід. Вони атмосферою трошечки нагадували фільм «Падіння чорного яструба», але це трошечки, і воно для мене було менш важливим, ніж те, що мені дуже не подобається, як графіка справляється з таким сеттингом і такими мапами, і те, який кольоровий фільтр виходить, як виглядає ця картинка. Тобто, підсумовуючи, як виглядає сюжет в цій грі, це дев'ятнадцять окремих місій, не пов'язаних між собою. Тобто це такий собі збірник місій якогось спецпризначенця. І ні, це не гра, в яку варто грати заради атмосфери або сюжету.
Говорячи про ігролад, Counter-Strike Condition Zero – це та сама Counter-Strike один і шість з невеликими новими механіками. Тобто мувмент персонажа, те, як він ходить, те, як він стрибає, те, як це відчувається, анімації і стрілянина взяті з Counter-Strike один і шість, мені здається, один в один. Прям я різниці ніякої не відчув. Проте, що ж тоді робить гру в цю гру хоч скількись цікавішою, ніж гра з ботами в Counter-Strike один і шість? Бо погодьтесь, поки що звучить це дуже близько. Отож, перша річ, яка відрізняє Counter-Strike Condition Zero від оригінального Counter-Strike і додає нових механік, це гаджети. Їх у грі шість. Варто зазначити, що використати їх ви можете тільки у спеціально відведеному місці, де за сюжетом розробники хочуть, щоб ви їх використали. Тобто, якщо вам дають паяльник, це не значить, що ви будете бігати навколо і робити з ним все, що вам заманеться. Використати його ви зможете тільки в місці, де розробники хотіли, щоб ви його використали, і зазвичай це місце, де вам, наприклад, потрібно зняти замок з якоїсь вентиляції. Іншим таким гаджетом є кейс, який просто потрібен в деяких місіях. Також камера, яку ви можете в спеціальних місцях просунути і побачити, що відбувається в кімнаті. Рація, за допомогою якої ви викликаєте підкріплення або звітуєте про щось в деяких місіях. Радіоконтрольована вибухівка, або, наприклад, мені сподобалась просто камера, якою вам потрібно буде щось сфотографувати. До таких гаджетів я б відніс нову одиницю зброї, яку додали ем сімдесят два Low, тобто так, переносний протитанковий комплекс в Counter-Strike. І так, в грі є танки. Тобто водити ви їх, звісно, не зможете, але це як один з босів, з яким вам доведеться справитись. Ну і тут у вас теж могло виникнути питання, якщо ж ти кажеш, що цей гаджет використовується тільки в якихось специфічних місцях, як же вони можуть зробити гру веселішою, більш фановою? Ну от, наприклад, за допомогою такого ем сімдесят два Low вам доведеться знищити російський Т дев'яносто. І причому в бою з цим Т дев'яносто я побачив, що достатньо багато об'єктів е, могли руйнуватись, тобто було передбачено, що вони можуть зруйнуватись, і в битві з цим босом, а також декількома іншими босами, е, сцена є трошки руйнувальною, так би мовити. Тобто моменти, коли я відчував задоволення від того, що я все ж таки вирішив пограти в цю гру, я насправді можу згадати і перерахувати, бо їх було не дуже багато. Це якісь моменти, де місія починається з стелсу і потрібно не попастись і використати гаджети, це вже згадана битва з танком, і якісь креативні вступи в місії, як, наприклад, в місії в Японії, місії, де все починається з кейса, вам потрібно дійти до боса мафії. Ну і насправді все. Тобто мені особливо задоволення перестрілки в грі, її коридорність не принесли, але давайте про це більше поговоримо вже у підсумку.
Підсумки — це та частина відео, де я нарешті цілісно оголошую свій вердикт, свою думку про гру, в яку я грав, а також розмірковую про те, чи потрібно вам купувати, повертатись, ознайомлюватись з грою, про яку було це відео. Відповідаючи на друге, я скажу, що ні. По сучасним міркам вона дуже схожа на якусь мапу, які були в сі ес го, я впевнений, в Counter-Strike два вже їх або перенесли, або наробили нових, де наче є якийсь трохи кооператив чи сюжетне проходження, але по факту це розставлені на мапі боти. От такою є Condition Zero. І в контексті того, що це платна гра на чотири години, а може й довше, якщо ви не будете проходити все без смертей, я б цього нікому не радив. Насправді мені було дуже нудно, дуже одноманітно, і я продовжував грати, шукав в ній щось цікаве лише через те, що хотів зробити про неї відео, і якось негарно робити висновки, пройшовши перші три рівня гри, коли їх дванадцять основних і ще сім додаткових, тобто дев'ятнадцять загалом. Сьогодні в мене навіть настрій такий, що я хочу поставити оцінку. Я б поставив п'ять і дев'ять, щоб ви зрозуміли. Тобто шість це вже якась більш-менш нормальна гра, можливо, навіть хороша гра, яка комусь не зайшла, вони поставили нижче, комусь зайшла, вони поставили вище, і в неї так десь вирівнялась оцінка в районі шести. А я хочу поставити п'ять і дев'ять. Тобто все ж таки вона не дотягує за моїми мірками до якоїсь повноцінної гри, яку б я вважав як окремою повноцінною грою. На цьому все. Очікуйте останнє відео в контексті дві тисячі четвертого в цій рубриці. Очікуйте також відео, які нарешті не стосуються цієї рубрики. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже хочу почути ваші відгуки про це відео, бо я, здається, спробував трохи інакшим його зробити, ніж останнє, щоб це вже не виглядало як якийсь конвейер. От. Можете зайти в мій телеграм-паблік, а можете не заходити, краще б цей телеграм уже заблокували. Бувай.